Чекаємо на наступного гостя. До нас має долучитися Олег Синютка, народний депутат Європейської солідарності. Зауважу тільки, що у цій ситуації, про яку говорила Дана, вже от боєць Збройних сил України Гудименко вимагає від Національного антикорупційного бюро справу проти Держаудитслужби, яка ніяк не хоче піти, ну, визнати принаймні свою помилковість свого рішення і зрештою не стягувати із наших виробників зброї і оснащення та спорядження прибутків, якими то нібито завдано збитків держави. Пане Олеже, ви з нами?
Вітаю вас, вітаю телеглядачів п'ятого.
Вітаю вас, радий вас бачити, пане Олеже. Продовжимо з вами про корупційні скандали, які стрясають країну, і далі оточення голови держави збиває. Виходить так, от ми говорили із Володимиром Горбачем, політичним аналітиком, збиває одне одного, вдаються до різних зливів, з'являється на телеграм-каналах різних фактично, ну, компрометуюча інформація один на одного. А як же заклики до єдності? Невже бажання ділити потоки, контролювати корупційні напрямки настільки вже в мозок, як то кажуть, виїли, що землі під собою не відчувають? Де єдність поділася?
Це справді є величезна проблема, тому що сьогодні ми бачимо, що корупція охопила владу від вершини і до самих низів, і це дуже чітко відчули мешканці, громадяни України, коли вони заявили в соцопитуванні про те, 78% мешканців України про те, що відповідає за корупцію вже не просто якийсь звичайний чиновник, а відповідальний за корупцію президент Зеленський. Це дуже серйозний удар по міцності української держави. І винні за це самі представники влади, тому що ніхто їх не змушував купляти яйця по 17, взуття, яке для Запорізької атомної електростанції, яка більше року окупована, вдвічі дорожче, аніж воно можна купити в звичайному Епіцентрі, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ці всі корупційні зашквари, насправді, вони грають на догоду сьогодні країні-агресору, бо корупціонери всередині країни – це такі ж самі вороги держави, як і рашисти, які атакують нашу країну ззовні. І замість того, щоб вчинити прості і зрозумілі кроки, корупціонерів відправити до в'язниці, звільнити з посад, почалася боротьба всередині владної еліти шляхом не очищення, а шляхом звинувачення один одного, внутрішніх розбірок, І це грає, ну, не просто не на користь єдності в державі, це грає і не на користь нашій державі. Бо в нас стоїть сьогодні два дуже чітких завдання. Перше завдання – це звільнити країну, деокупувати країну від рашистів, і друге – вступити до Європейського Союзу і НАТО. І ми не зможемо виконати це завдання, якщо всередині країни на найвищих посадах будуть корупціонери, які крадуть і тим самим дискредитують саму українську державу. І найгірше, що вони вносять, я думаю, такий сумрак в голови наших бійців Збройних сил, які в цей час, коли одні займаються корупцією, вони на фронті метр за метром визволяють українську землю.
Як ініціативи, які ми чуємо, чи вірніше висловлювання від радників президента щодо інтелектуальних спроможностей окремих країн і націй, впливають взагалі на міжнародне реноме України? І хто має взагалі нести відповідальність за ці скандали? Чому МЗС, зрештою, усунуто у нас від прийняття якихось заяв або озвучення якихось заяв, які от, власне, нам посилювали на міжнародній арені, а не додавали головному болю країні і, ну, і, в принципі, не підставляли міністра закордонних справ, як мінімум?
У нас не просто Міністерство закордонних справ усунуте від притаманних саме йому функцій дипломатичного представництва України, у нас взагалі спотворена система управління державою. От подивіться, український парламент, який має здійснювати контрольні функції, від початку повномасштабної агресії ще жодного разу уряд не був в парламенті і не звітував перед парламентом про ті дії чи бездіяльність, які вчиняться всередині владної верхівки. Чи сам уряд. Ми ж прекрасно бачимо, що всі ключові рішення приймаються не в уряді України, а вони погоджуються в Офісі президента. І ми отримали таку спотворену модель управління державою, яку вже журналісти називають Офісно-президентською республікою. І це точно не на користь. Не на користь демократії, не на користь нашому європейському розвитку нашої країни. Ну, а друга системна проблема – це низька кваліфікація і професійність управлінських кадрів. Ну, оця система кумівства, оця система, коли вищі ешелони влади попадають за принципом особистої відданості, вона дискредитувала систему управління державою. Ну, як може МЗС, як може українська дипломатія якісно захищати і просувати інтереси України, якщо в Болгарію призначають послом людину, яка не має жодної, від слова зовсім, ніякого відношення до дипломатичної служби. Та й врешті попередній стаж роботи говорить про те, що ця людина, ну, напевно, не може зразу бути фаховим фахівцем в сфері дипломатії. Ну, а заява заступника керівника Офісу президента пана Подоляка про те, що одні із світових лідерів Індія і Китай є, з низькою кваліфікацією людей, чи як він це висловився, це насправді не просто штанга, це таке враження, що це зумисне нагнітання. І в той момент, коли дуже важливо підтримку Заходу примножити підтримкою глобального півдня, ми отримуємо з Офісу президента такі абсолютно некваліфіковані речі, які точно викличуть негативну реакцію в країн по відношенню до народів, людей, яких адресувалися ці виклики.
Та вони вже викликали, тому що наш колега Сергій Барбо, який зараз знаходиться в Нью-Йорку, в штаб-квартирі ООН, працює, і він каже, що реально на брифінгах очільників ООН, які виходять до журналістів, просто закордонні журналісти розривають цими запитаннями. І на цьому вже починають спекулювати і там і китайські журналісти, які присутні, і російські. Ну, одним словом, вони за це схопилися і починають це розкручувати, і вбивати той клин.
Знаєте, у нас і так все непросто з Китаєм, у нас все і так непросто з Індією. Бо що вартує дипломатичний сигнал, коли Індія не запросила на саміт Великої Двадцятки України. І після цього, замість того, щоб налагоджувати стосунки, шукати порозуміння, тим паче, що ми бачимо кроки зі сторони Сполучених Штатів Америки, такою непрофесійністю, бо я навіть не хочу думати про те, що це зроблено спеціально, ми вбиваємо клин в нашу міжнародну співдружність і в можливість об'єднання глобального півдня на підтримку України. Це більш ніж некваліфіковано і непрофесійно.
Бюджетний процес розпочався, він зараз триває дуже активно, але паралельно з тим, як уряд намагається знайти гроші на армію, там несуться тендери й далі на всякі плюшки. Центральні органи влади продовжують витрачати гроші на піар, на ролики. А уряд, до речі, з 1 жовтня от планує забирати не з нового фінансового року, а вже з 1 жовтня забирати ПДФО в областей, місцевого самоврядування на армію. Це взагалі якось допоможе вирішити питання забезпечення війська? Ну, заберуть вони з 1 жовтня ПДФО, а далі що?
Це говорить про те, що уряд знову йде абсолютно в розріз з європейськими, євроатлантичними стандартами і тими нормами країн, до яких прагне Україна. Бо реформа децентралізації – це була одна із найуспішніших реформ 2015-2019 років. Дуже часто цю реформу ставили як приклад і як такий двигун європейської, євроатлантичної інтеграції. А що ми бачимо сьогодні? Ми сьогодні бачимо, що влада системно вбиває децентралізацію і системно вбиває громади. Ви говорите про те, що влада зараз хоче забрати гроші у територіальних громад, але це ж не перший крок.
Перед цим влада зробила все можливе, щоб обласні бюджети приймалися не рішеннями сесії обласних рад, а щоб вони одноособово затверджувалися головами обласних військових адміністрацій і витрачалися на так, як їм це заманеться. Ще перед цим була атака на керівників органів місцевого самоврядування, і ми знаємо, що кримінальні справи – це ж висмоктані з пальця, що проти міського голови Рівного пана Третяка, що проти міського голови Чернігова пана Атрошенка. А ще перед цим була сумнозвісний законопроект, який в парламенті проголосований був силами «Слуг народу» і колишніх з ОПЗЖ 228 голосів, який забирав у територіальних громад повноваження у сфері містобудування. Тобто те, як люди собі хочуть будувати життя в своїй громаді, мало перекочувати в київські кабінети. І оцей останній удар, коли влада хоче забрати гроші в територіальних громад, це не просто удар проти місцевого самоврядування. Давайте чесно скажемо, це удар і проти військових, тому що місцеві бюджети, як правило, приймають програми підтримки і захисту Збройних сил України. Вони найближче розташовуються до бригад територіальної оборони, до тих бригад, які сьогодні на сході, на півдні захищають нашу країну. І, як правило, ці закупівлі йдуть для найбільш необхіднішого, по найкращих ціні. Бо ти живеш разом з цими людьми, і ці люди завжди тебе зустрічають, і ти перед ними особисто відповідаєш за ті речі, які ти купуєш, які ти возиш. От я недавно був в Запорізькій області, там, де наші воїни стараються відвоювати нашу територію, і мені було дуже прикро чути від командира роти ударних безпілотників, що дрони, які були закуплені в результаті закупок через державний бюджет, просто не злітають. За це треба судити. І сьогодні влада хоче, забравши гроші в місцевих громад, по суті, забравши гроші у військових, створити знову велику годівничку місткістю сотні мільярдів гривень. І знову проводити корупційні схеми, використовуючи ці гроші. Але я бачу, що проти цього піднялися вже не просто територіальні громади. Я переконаний, що буде звучати і голос військових на захист громад, на захист програм підтримки Збройних сил України. І це просто так владі не пройде.
Дякую вам, пане Олеже, за коментарі, за участь у програмі. Олег Синютка був з нами, народний депутат Європейської солідарності.